Радикальна партія Олега Ляшка виконує свої обіцянки. Близько трьох місяців тому народний депутат України і лідер радикальної партії Олег Ляшко пообіцяв роменським ем ен есникам зробити все, аби полегшити їх умови праці. Зараз же він приїхав доводити сказане реальними справами.
Я обіцяв, що у вас буде нова машина, вона у вас стоїть. Я вам обіцяв, що зроблю все, щоб підняти вам зарплату. Ми цього добились.
Головний радикал країни особисто вручив рятувальникам ключі від нового пожежного автомобіля. Машину виготовили на одному з українських заводів. Вона укомплектована всім необхідним обладнанням, яке так необхідно рятівникам. У міжрегіональному центрі Де Ес Ен Ес від подарунка у захваті.
Ви приїжджали, сказали: хлопці, ми вам зробимо, тому що це треба, я бачу, як це буде. І мені приємно, що от дійсно ваші слова, вони розбіглись з ділом. І ми реально оцінили ту вашу підтримку, яку ми від вас отримали.
Не оминули увагою і тих ем ен есників, які захищали і продовжують захищати цілісність України у зоні АТО. Усіх рятувальників-атовців нагородили цінними подарунками від Верховної Ради. Вже незабаром роменські рятівники вирушать на Донеччину. Від народного депутата Олега Ляшка отримали радикальну настанову.
На вас сподіваються і жителі Авдіївки, на вас дивиться вся країна. На вашу допомогу розраховують ці люди. Тому я прошу вас, все, що від вас залежить, щоб ви допомогли і підтримали жителів Авдіївки.
Ще одним подарунком роменським рятівникам стала ікона «Неопалима Купина», яка оберігає від пожеж та стихійних лих. Жінки-рятувальники, на думку головного радикала, заслуговують окремої уваги та подяки, тому кожна отримала від народного депутата по троянді.
Наше завдання – забезпечити максимальні умови для того, щоб вони живими повертались додому, для того, щоб вони були технічно оснащені і отримали нормальну заробітну плату. Хочу побажати їм здоров'я, щоб вони завжди живими повертались додому, де їх чекають їхні діти, їхні дружини, і щоб вони жили достойно.
Саме за ініціативи Олега Ляшка рятувальникам підвищили заробітну плату з трьох до п'яти тисяч гривень. Депутат же пообіцяв і надалі робити усе можливе, аби їх зарплати були, як у військових, на рівні десяти-дванадцяти тисяч.